Привітульки, креветульки. Що, сьогодні знов якийсь незвичний контент? Ну нічого, я сьогодні показую, як перекладати ігри на Nintendo. Люди питають, відповідаю. Мабуть, буде частина перша, саме простіше, щоб не розлякати аудиторію. Ну і треба почати трохи з теорії. Без теорії буде не розібратись. Отож, чому тих біт саме вісім і чому всюди є цифра чотири? P P U – це Picture Processing Unit, або відеопроцесор, ну тобто відеокарта, можна так сказати. Це один з ключових компонентів консолі, який працює паралельно з основним процесором C P U, але виконує лише одну справу – малює гру на екрані. Тому уявимо, що е, відеопам'ять – це корзина, в яку треба скласти як побільше різних кольорових мушлей. У мушлі є два статуси. Мушля може бути закрита або відкрита, з перлинкою всередині. І я хочу скласти максимальну цифру, максимальну кількість кольорів, використовуючи мінімальну кількість мушель. Ось закрита мушля, хай буде нуль, а відкрита одиничка. І виходить, що одна мушля дозволяє мені записати цифру одиничка. нуль мушля закрита, один мушля відкрита. Це все дуже легко уявити, коли пригадуєш Game Boy. нуль нічого нема, одиничка, чорне щось є. А щоб було ще простіше, уявляємо, що мушель в мене досталь. І раптом одна з них має перлини всередині, ще трохи мають перлин всередині, ще оці мають перлинки всередині. І бачите, вже наша уява малює нам тут стрілку. Ось так складається графіка. Але ж ми хочемо більше кольорів, ніж два. Тому ми беремо що? Правильно, дві мушлі. Обидві закриті, цифра нуль. Перша закрита, друга відкрита, один. Перша відкрита, друга закрита, два. І обидві відкриті, три. І то маємо цифру чотири. Тобто чотири стани цих пари мушель. один, два, три, чотири. Ось звідси всюди тут буде цифра чотири. Якщо в нашу корзинку покласти дві мушлі, то можна буде записати чотири кольори. Якщо б ми змогли туди покласти три мушлі, ми змогли б записати вісім кольорів. Чотири мушлі вже б тридцять два кольори записали. Але корзинка наша маленька, і туди влазить тільки дві мушлі. Ось так, тобто кожен піксель у Nintendo кодується двома бітами нуль нуль, нуль один, один нуль, один один.
Тайл – це ось така сітка вісім на вісім. М-м. Так вона нічого вам не, не каже, але коли поряд поставити ще декілька тайлів, то раптом з'являється знайома морда. Ось це тайл, який тільки що був перед вами. Тобто, як бачите, цифра вісім в вісьмибітній консолі дуже часто. <laughs> вісім біт реєстр, вісім бітний процесор, вісім секцій для мушель, вісім байтів на перший бітплан, плюс вісім байтів на другий. На додаток додам, що вісім бітів влазить двісті п'ятдесят шість варіантів, а це, ну, це вже трошки пізніше буду розповідати, <laughs> щоб ви зовсім не злякались і так нагнав страху. Давайте краще щось змінимо в грі. Ми ж за цим сюди прийшли, так? Для того, щоб змінювати графіку в восьмибітних іграх, є ось такий редактор Y Y C H R. Ну, от як бачите, справа та сама вісім на вісім біт сітка, в якій всередині чотири кольори. Чорний, якийсь там і три градації коричневого. А коричневий, жовтенький, там більш світлий. Те саме можна подивитися в червоному, в сірому, там в інших кольорах. Це не принципово. Перший колір буде завжди сприйматися як прозорий, другий колір, третій і четвертий будуть як кольори, які вказані в програмному коді. Тут можна вибрати графічний формат, якщо ви раптом вирішили змінювати не Nintendo, а щось інше, то тут є під Game Boy налаштування, під щось інші консольки, але ми зараз зосередимось на Nintendo. Шукаємо графіку, щось знайшли. Це схоже на титульне, е, на титульний екран, є Ninja Gaiden напис, є якісь тексти. Ну, можна полазити по файлу, подивитися, яка там графіка, з чого вона складається. Давайте відкриємо чорнокрилого качура. Хм. І так, бачите, будівлі, які ми всі впізнаємо. І десь вище оце і є титульний екран. Ну, на ньому показати, мабуть, краще за все. Ось тут знизу розташовано алфавіт. Бачите, можна брати просто колір і прямо безпосередньо в цьому Y Y C H R малювати собі там різні літери. Намалював літеру B. Намалював літеру B. Так, давай тут намалюємо літеру а, С.
Чи що? Давай намалюю тут В. Ну так, А, Б, В. А тут намалюю Г. Так. Ну, ось, щось прибрав зайве, намалював. Все, тепер в мене є літери А, Б, В, Г замість A, B, C, D. Ну, так якось вона змінюється. А, але треба змінити не тексти, а графіку. Тому давайте спробуємо змінити напис Duck. Я покопіюю зараз шматочки цього напису собі в Photoshop. Просто щоб подивитися, чи збирається він напис Duck. Ну, повинен збиратися, його навіть так видно, але краще подивитися нормально. Прискорю швидкість і перетягну швиденько напис до Photoshop. Щось не так, посуну. Де воно там? Де воно стає? О, <laughs> тут не стає. А, пропустив один. О. Пазлік. Зібрав напис Duck. І замість того напису Duck я собі зараз напишу Качур. Буду писати безпосередньо тут, в редакторі. І дуже нашвидко. Тобто це просто як демонстрація того, як це взагалі може відбуватися. Так як я і казав, сьогодні, мабуть, трохи примітивний і самий простецький варіант розглядаємо, змінюємо трохи графіку, змінюємо трохи тексти, але серйозним пошуком, дебагінгом не займаємось, мабуть, це буде на наступний раз. Так, от зберіг собі файлик, назвав його Duck два. І давайте я його відкрию. Бачите, вже літери трохи попоплюжило <laughs> мої ті спроби графічні, але мені цікавіше, що ж там я з графікою Качура зробив. Дуже зіпсований напис, <laughs> який то не схожий на качур, треба виправити. Y Y C H R знову відкриваємо і вносимо правочки.
Так, думаю, що для демонстрації от так якось повинно вистачити. Дивимось. Ну, качур. Ну, звісно, можна краще, звісно, треба краще, але я вважаю, що, в принципі, ну, м- уява повинна була сформуватись про те, як це робиться. Тепер міняємо тексти. Для зміни текстів нам потрібен буде T B L файл. T B L файл – це файл, який вказує, під яким кодом можна знайти яку літеру в ROM файлі. Це можна подивитись безпосередньо в Y Y C H R. Зараз я посуну трохи цей Y Y C H R. Так. І ось там, де паттерн знизу, ось тут так, буде видно код літери D нуль. Нам треба стати на D нуль і додати сюди цифри з одного по дев'ять, а далі е, літери алфавіту англійського. Table Manager, Y Y C H R, Meson. Посилання на всі програми, які використовуються під час демонстрації, я надам окремо в описі під відео. Зараз дивимось в ноутпаді, що саме в таблиці зберіглось. Таблиця виявилась просто текстовим файлом, де біля якогось там, біля якоїсь літери стоїть якийсь код. Код незрозумілий зараз, але зараз буду пояснювати і стане зрозуміліше. Хоча, в принципі, його там багато розуміти не треба. Ми просто знаємо, що в файлі, якщо то це літера, наприклад, там A, то в неї ось такий код. Це, так, тепер треба виправити назад те, що я там намалював з самого початку, коли показував, як взагалі Y Y C H R працює. А тепер м, треба м, відкрити другий <laughs> і, мабуть, м, повернути назад е, графіку. Так, так і зроблю, бо буде простіше шукати текст, якщо я буду бачити нормальний текст, а не щось якісь зміни. Відкриваємо а, поряд другий графічний редактор і контрол-C, контрол-V назад. Те, що я там робив. Так, повертаю літери.
Ми повинні зараз побачити, о, бачите, нормальний англійський текст. Тепер давайте спробуємо знайти оцей Produced by Capcom. І на щось його поміняємо. Для цього в Месені є е, редактор пам'яті е, Memory Viewer. Ось це він. І треба відкрити в Memory Viewer P R G ROM, ну тобто ROM файл на диску. Бо Memory Viewer дозволяє безпосередньо колупатись в пам'яті самого емулятора, там ще якісь штуки змінювати, відеопам'ять, там копирсатися, але нам треба зараз саме ROM файл, імідж з грою, яку ми змінюємо. Шукаємо там напис Produced. Шукаємо, не знайшли. Тому що ми не поставили галочки біля Case Sensitive та Use T B L Mapping. Use T B L Mapping треба ставити, бо ми ж робили з вами T B L файл, так, і його треба використати для цього. Ось він використаний. І бачите, він знаходить мені напис Produced by Capcom. Зліва оті якраз коди, що ми е, ставили отут, да, коди е, з T B L файла, але нам, в принципі, це ну, навіть і не треба вже. Ми можемо просто прямо тут в редакторі писати все, що нам схочеться. Це нам гаманеться можемо писати. Наприклад, давайте напишемо тут е, вчиться перекладать. Вчиться написав. <laughs> Ну і ладно, вчиться перекладать. Не вчиться в мене писати, вчиться перекладати. <laughs> Так, давайте дивимось. О, вчиться перекладати. Є таке, бачите, тексти міняються легенько, але, звісно, нам треба а, тексти українські. Тож, нам треба наші літери. Тож, починаємо змінювати літери. А літери можна просто перемалювати безпосередньо поверх літер, які знаходяться у ROM-файлі. Якщо є більше місця, то літери можна поставити поряд з англійськими. Але ось на прикладі темнокрилого качура у нас немає місця, де б я міг розташувати усі літери українського алфавіту. Тому я буду е, малювати прямо поверх тих літер, що є. Ну, швиденько зараз намалюю.
Звісно, це викликає, ну, незручність в роботі потім з текстами, тобто англійські літери вже стають недоступні, але, в принципі, вони нам і не треба. Швиденько малюю. А, зазвичай ніхто це не малює, літери можна просто скопіювати з будь-яких до того зроблених перекладів. І, як ви бачите, на літері зараз є декілька кольорів. Ну, два кольори. Той, що чорний, той, що перший, звісно, буде прозорий, тобто він не буде використовуватись взагалі, а оті два е, наступні, вони е, використовуються. Можна було б спробувати додати сюди третій колір, він може навіть і е, зараз би якось там був, е, ну, його було б помітно, може ні, це треба дивитися на кольорову палітру. Е, це зараз не так мені цікаво для першої демонстрації. Вистачить просто змінити всі літери і пояснити за те, що якщо раптом е, у нас не вистачає місця під літери, е, то я ось зроблю ще таку штуку. Бачите, зверху над літерами A, B, C, D є трохи вільного місця. Отак, там ось тут, ось тут є трохи вільного місця, і його можна використати для того, щоб розмістити ті літери, які в нас не влізли. А я майже певен, що воно ніде не використовується і можна зайняти. Ну ось, наприклад, я оцю клітинку займу літерою E. Зроблю собі літеру E. Решту займати не буду, знову таки це просто демонстрація, тому, але можна, я впевнений, що можна ось там до кінця зайняти всі ці клітинки. Впевнений, що їх можна зайняти, можна лише зайнявши їх і подивившись, чи не зламали ви десь, чи не вилазила десь вгорі якась зайва графіка, <laughs> ну, тобто на, на заставочному екрані. Але в цьому випадку дуже схоже, що це вільні місця. Так, тепер ми відкриваємо T B L файл і змінюємо в ньому такі самі зміни вносимо в цей T B L файл, як ми зробили в файлі з графікою, тобто, як ми зробили в ROM. Тепер же у нас по адресам, які вказані, знаходяться інші літери, тому ми собі тут прописуємо, які саме літери тепер знаходяться по цим адресам. А, написали це, зберегли. А, ну і, звісно, я ж додав літери, тому треба а, ще написати. А, ну, літери можна просто, тобто це просто текстовий файл, його можна редагувати, не обов'язково використовувати якісь табличні а, оці а, програми, просто вони прискорюють, але можна просто цей файлик писати, ну, в блокноті. Зараз сюди її літеру поставлю, і воно, в принципі, буде нормально працювати навіть ось так, як воно є.
Поставив, зберіг. Дивимось, що з цим можна робити, коли це в нас є. Я знову хочу... А, я щось не зберіг, треба зберегти. Зберіг, щоб не загубилось. Тепер я е, повинен завантажити знову цей файл. Бо коли він вон, е, змінюється в іншій програмі, ця програма, звісно, про це не знає. Завантажив файл, е, ставлю на паузу і бачите, в мене є тут Disney Produced by Цапцом. Отак вийшло. Disney Produced by Цапцом. Але тут все ще намальована інша інформація. Тому треба завантажити змінений T B L файл. Блокнот не вміє змінювати без T X T. Ладно. Ось, бачите, є а, Disney Produced Цапцом. Тепер це можна змінити на те, що нам треба. Давайте напишемо щось на кшталт. Перекладено. Ні, напишу переклад від мене. Отак. Ну і поставлю пробільчик. Ну, дивимось. Зберігаємо, якщо хочемо. І, як бачите, в грі вже тепер з'явився переклад від мене. Отак. Отак я це і роблю.